Привіт, народ! Це нарешті друга частина ста днів у хардкорі. Якщо ви чекали це відео, то підтримайте його лайком та коментом. Дуже дякую вам за тисячу підписників. Для мене це дуже велика цифра. Якщо ти ще не підписаний, то чого ти чекаєш? А якщо підписаний, то перевір, чи поставити дзвіночок, щоб тобі приходило сповіщення про мої нові відео. А тепер можемо переходити до самого відео. Приємного перегляду! Зайшовши у світ, я хотів збудувати ферму овочів, але зрозумівши, що у мене геть немає дерева, я скрафтив діамантову сокиру та відправився у ліс. Ну що ж, настав час покінчити з цим лісом. Прийшовши на базу, я трохи очистив свій інвентар та скрафтив дубовий паркан та хвіртку для ферми овочів. На двадцять сьомий день я взяв весь ґрунт, який у мене був, та вирішив залатати ним дірку. А тепер вже можна будувати ферму. Збудувавши ферму, я поставив залізо на переплавку. Скрафтивши відро, я зачерпнув в нього воду, але підходивши до свого городу, трапилось ось це. Коротше кажучи, на моїй фермі відбулася така собі бавовна. Добре, що хоч вибух невеликий був, а то, якщо б взірвалося два кріпера, був би капець. А так пощастило, що один кріпер взірвався, другий помер від того вибуху. А так, то в принципі відновити це можна буде без проблем. Для відновлення ферми мені потрібна була дубова хвіртка та дубовий паркан. Але трохи порившись в скринях, я їх не знайшов, тому мені довелося їх крафтити заново. Для відновлення ферми мені ще був потрібен ґрунт, але в скринях його теж не було, тому я скрафтив залізну лопату та трохи добув його. Тепер можна поставити паркан, але зрозумівши, що я не взяв з собою хвіртку, ну точніше не скрафтив її, та що в мене геть трохи дубових плит, мені довелося знову лізти в скрині та крафтити їх. І нарешті, скрафтивши всі необхідні ресурси, я тепер можу спокійно відновити свою ферму. Ну що ж, а тепер можемо приступати до оживлення нашої ферми. Заходимо всередину. Так, де б можна було б розлити воду? Ну, в принципі, можна було б ось тут відрахувати три блоки та розлити її десь тут. Так, ну розлили. Але тепер мені потрібно ще двічі набрати воду та розлити її. Теж з інтервалом три блоки. Ну що ж, настав час скрафтити кам'яну мотику та зорати весь город, щоб на ньому можна було вирощувати, наприклад, пшеницю та картоплю. Оскільки з того, що можна посадити, в мене було лише одинадцять насінин пшениці та сім картоплин, я вирішив відправитися у село та пошукати там чогось їстівного. Проблукавши у селі половину дня, я так нічого там і не знайшов. Тому мені довелося садити те, що в мене було. Щоб город не був таким пустим, я вирішив зрубати абсолютно кожну травинку на своїй базі. Реально, абсолютно кожну травинку.
Всього я назбирав, не багато, не мало, сорок два насіння пшениці. На весь город не вистачило, ну зате буде що поїсти. І ось закінчується тридцять перший день. На тридцять другий день тут сталася ще одна бавовна, але оскільки в мене було трохи ґрунту, я одразу його зміг залатати. Потім до мене прийшла ідея скрафтити ліхтарі, ну тобто взяти залізні злитки, з них скрафтити залізні самородки та за допомогою смолоскипів вже скрафтити самі ліхтарі. Але спойлер, проблукавши по хаті хвилин п'ять, я таки не знайшов ні одного місця, де можна було б їх поставити. Після невдалої спроби прикрасити свій дім, до мене прийшла вже реально крута ідея збудувати підвал. Там можна було б збудувати стіл зачарувань та, наприклад, якийсь ще один склад чи пічку якусь. Щоб простіше було викопувати підвал, спочатку я викопав повний контур підвалу. Оскільки останні свої діаманти я витратив на діамантову сокиру, мені потрібні були діаманти для столу зачарувань. Блін, звідки тут скільки зомбі? Точніше, навіть це не зомбі, це якісь орки, тому що тут перед цим, ну прям банда їх така велика була. Ось там навіть гнила плоть валяється. О, ще один. Ні, орки взагалі крінж якийсь. Та ось скелети в золотих чоботях. Теж якийсь крінж. Так, хлопці, роздіться, мені потрібно швидше діаманти забрати. Так, ось я поки що бачу два діаманта. Ну, сподіваюсь, там буде більше, тому що два це якось не дуже круто. Так, давайте розкопаємо. О, ще один діамант, імба, імба. Так, більше ні, тут більше нічого немає. Так, але чому я їх не можу підібрати? А, ну, в принципі, логічно, у мене немає с- вільного слоту. Тому мені потрібно його якось визволити. Окей, ми можемо згрупувати весь хліб, тоді у мене визволиться ще один додатковий слот. Але спойлер, про один діамантик я забув, він там так зверху і валяється. Ну, а потім я приблизно так і по шахті блукав. Ось там ще діаманти знайшов, потім там ще зверху були. О, залізко, імба. Вісім штук! Якраз мені дуже залізо потрібно. Ой, хто мене б'є? Капець, блін, блін. Це треш, блін, зараз головне не померти, а то якщо я помру, то це буде, ну, м'яко кажучи, вообще не круто. Так, потрібно підрахувати, хто за мною біжить. Ну, це один бейбі зомбі та пауки. Та скелети, які мені в спину стріляють. Так, потрібно якось чи закритися, ну я не знаю, блін. Зараз помру, потрібно якось відхилитися. Капець, по мені ще й палять звідси. І ось я вбив ще одного Russian Кіда. Та добув трохи золота для золотих яблучок.
Здрасте, я Вася.
Ей, який Вася, вон пішов звідси.
Ой, знаєте, щось мені це не дуже подобається. Ну, помимо скелета, тут ще відьма, яка кинула на мене своє зілля отруєння. Все, це капець. Я не можу нічого ламати, тому що на мені цей поганий ефект, та ще й отруєння. Можливо, я зараз помру, а можливо, виживу. Тут же як розпорядиться цією ситуацією Майнкрафт. Ну, поки що потрібно просто забудуватись, щоб мене якийсь там скелет або зомбі не вбив. І... Так, фух, Майнкрафт мене на цей раз пощадив. Ну, але потім потрібно бути більш обережнішим. Ще я знайшов трохи діамантів та й подосліджував різні печери. Також я знайшов печеру, в якій було дуже багато мобів. Абсолютно всі – павуки, кріпери, зомбі, та навіть ось спавнер скелетів тут є. Але щоб мене тут не вбило, спавнер скелетів мені, на жаль, довелося зламати. Ну та й тим паче, що воно знаходиться за сто кілометрів від моєї бази, та й сюди приходити на фармилку було б не дуже зручно. Але все одно я ледь не помер, у мене залишилося буквально два сердечка. Також я знайшов зомбі, який був повністю в кольчужній броні, та я вирішив його вбити та подивитись, що з нього випаде. Але, на превеликий жаль, з нього абсолютно нічого не випало. Та я вирішив залутати скрині, ось що в них було, ну як ви бачите, лут такий собі. Залутавши скрині, я почав вибиратися з цієї печери. Прийшовши додому, першим ділом я скрафтив діамантову лопату. Ну а тепер можна буде продовжувати наші розкопки. Наступний день я повністю викопував свій підвал. Потім я почав викопувати підлогу. Оскільки підвал я хотів зробити з каменю, мені його було потрібно дуже-дуже багато. Здобувши кругляку, я тепер можу повноцінно продовжувати будувати підвал.
Також я поставив драбину, щоб можна було зручніше підніматися та спускатися. З дубових полублоків я зробив підлогу у підвалі. І ось так тепер виглядає підвал. Та поставив трохи ламп. Також я зрубав трохи тростини. Оскільки тростини мені геть не вистачило, та й тим паче я всю її заново посадив, я відправився у велику подорож за пошуками тростини. Також, ідучи, я знайшов доволі велике таке поселення, але воно було чомусь дуже сильно багане. От, е, серйозно, відсотків вісімдесят будинків тупо лівітували в повітрі, я не знаю, як таке можливо. Ну а так то, в принципі, в селі я тупо взяв та все зворував. Друзі, це хіба нормально? Як таке може бути? Також в цьому селі я знайшов дуже багато корів. Ну що ж, тепер вже можна повертатись назад додому. Прийшовши додому, я скрафтив трохи книжкових поличок. Тепер нарешті я зможу зробити собі нормальну кімнату для зачарувань. І ось нарешті я поставив фінальні книжні полички. Тепер максимальний рівень зачарувань тридцятий level. І ось нарешті я збудував портал в ад. Тепер ми можемо зайти в нього та подивитись на місце нашого спавну. І заспавнились ми в багровому лісі. Це, звісно, крінж спавн. Ну що ж, друзі, на цьому завершилась друга серія ста днів. Наступна серія, можливо, вийде. Ну, я так сподіваюся, що вона вийде, тому що світ може зламатись у будь-яку секунду. Але я сподіваюся, що цього не станеться. Якщо вам сподобалось це відео, то дуже сильно прошу вас підписатися та поставити лайк. Цим ви допоможете у просуванні каналу та цілком відео. Всім до зустрічі!